Є ще один приклад того, як працює масова культура. Знову і знову повертаюсь до польського досвіду, про те, що в Польщі, в принципі, збирається каса, кінокаса, з якої там приблизно, знову ж таки, чверть мільярда злотих надходить до Інституту польського кіно. Він називається Польський інститут кіномистецтва. З них приблизно третина грошей повертається як кешбек для тих, хто знімає фільми в Польщі, а решта, ну, це приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят мільйонів злотих, це сорок мільйонів євро, видається на кіновиробництво. Причому не завжди повністю це сто відсотків оплачується зйомки картини. Але разом із тим, те, що я бачив, ну, це, правда, давно було, але те, що я аналізував, ті, хто заробляє гроші від попереднього пітчингу, коли були надані кошти, або він знаходить, здобуває премії якісь, йому дають набагато охоче. І в цьому випадку є такий польський режисер Павел Павловський, який за п'ять років двічі був номінований і виграв Оскар. Причому бюджети фільму дуже маленькі. І це фільм «Іда», це найкращий фільм іноземною мовою тринадцятого року. І у вісімнадцятому році це «Холодна війна». Він був номінований одразу в трьох номінаціях: кращий фільм іноземною мовою, кращий режисер і кращий оператор. І при всьому при тому я розумію, навіть якщо б повністю було б заплачено з бюджету Інституту кіно, не було б ніякої каси, але вони заробили. Але навіть за умови того, щоб цього не було. Але людина отримує, якщо не Оскар, то номінацію. Те, що я бачу, як е, поширюються гроші через, знову ж таки, поширювалися, я два роки вже не відслідковував, те, що, скажімо, розподіляються бюджети е, на пітчингах для українського кіно, виходить так, людина отримала гроші, каси ніякої, звіт є про те, що я нічого не вкрав, значить, знову прийшов просити гроші, йому залюбки дають, не, навіть не дивлячись на те, яких результатів або фестивальних, або фінансових він здобув.